Файне вам вітання! Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Klavdia Petrivna хоч і зібрала два палаци спорту, але залишилась без грошей і вирішила ошукати людей. Що за треш почав творитися і що там по матеріальному питанню, про це все просто зараз. Ну що, стало відомо, скільки Klavdia Petrivna заробила коштів завдяки двом своїм великим концертам у Києві, де вона нарешті показала своє справжнє обличчя. Артистка відіграла два шоу у столичному палаці спорту 30 та 31 серпня. Як повідомляє Forbes, послухати виступ виконавці прийшло близько 16 тисяч фанатів. Вартість квитків на масштабне шоу була різною, зокрема, найдешевший коштував 500 гривень, а найдорожчий – 7 тисяч з половиною. Для розуміння та порівняння, білети на концерт Ольги Полякової коштують від 500 до 3000. Така величезна різниця пояснюється просто. Людей взяли інтригою, бо натякнули, що саме на концерті співачка покаже лице. Тоді за 2 години було продано 2000 квитків, а на фоні таких бешених продажів ціни навіть трохи поповзли вверх. За тиждень до концерту знайти місця було фактично неможливо, причому найдорожчі білети розійшлися швидше всього. Точно доходу з двох концертів поки що ані лейбл «Зірки», ані сервіс продажу квитків не розкриває. Однак, за підрахунками Forbes, два масштабні концерти орієнтовно принесли Клавдії Петрівні близько 10-10,5 мільйонів гривень. Це за умови, якщо ціна не змінювалась. Щоправда, фактичний дохід значно менший, або ж його взагалі може не бути, адже ці підрахунки робилися без урахувань витрат на організацію подій. Ще зводимо всі витрати, але має такий вигляд, що значно доходу не буде, можливо, його не буде зовсім, прокоментував співзасновник компанії «Концерт.УА» Дмитро Феліксов. Ну, звичайно, хто ж скаже, що він озолотився всього за 2 дні. Ціну на білети ж брали з голови, а не розраховуючи маржинальність проекту, в яку мають бути включені всі витрати. Що цікаво, як тільки закінчився концерт, на якому Klavdia Petrivna перетворилась на Соломію, інтернет-шахраї скористались цим і створили фейкову сторінку під справжнім ім'ям співачки Соломія Опришко. Зловмисники запустили збір на ЗСУ, до закриття якого залишилось 10 тисяч гривень. Артистка попередила підписників про шахраїв і закликала не вірити жодним іншим сторінкам, окрім її офіційної, та не висилати гроші на фейкові банки. Тож будьте дуже уважні, в наш час інтернет-злодії не в новинку, але на фоні скарг продюсерів на малі заробітки з концертів, то все виглядає якось дивно. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued, говоріть. Говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.